Все, що Росія може запропонувати з точки зору ескалації, нам вже відомо. Да? А, як це буде, які можуть бути проблеми? Проблеми виникають тоді, коли е, ну, тобто конфліктують не машини і механізми, конфліктують люди. Якщо треба узгодити процедури, відповідно до яких буде налагоджена нормальна взаємодія е, оцих сил, які будуть залітати на нашу територію, з нашими системами П П О, з нашою системою керування. Тому що натівська система управління і е, та, що зараз існує в Україні, вона, українська система ще не дійшла повністю до натівських стандартів. А натівські стандарти, вони відрізняються від тих правил управління польотами, які є в Україні. Тому тут на, на цих стиках треба обговорити, але це виключно технічне питання, тут ніякої політики, ідеології нема.
Хотіла б вас попросити уточнити, от і ви зараз говорили про те, що там щодо двохсоткілометрової зони, до, до якої, на яку не будуть наближатися, власне, ці літаки. В чому тоді полягатиме, ну, от, практична користь від такої ініціативи, зважаючи на те, що, ну, там технічно може бути перемир'я, відповідно, все-таки на ці двісті кілометрів росіяни ж, ймовірно, певно, що будуть там намагатися провоку-, влаштовувати певні провокації і тому подібне. Яка тоді користь від цієї ініціативи?
Ну, ось дивіться, у нас зараз є атаки крилатими ракетами і є у нас атаки дронами, шахедами.
Мгм.
І у наші сили П П О, наші мобільні вогневі групи, наші е, системи П П О малого, середнього радіусу дії, які зосереджені там ближче до лінії бойового зіткнення, вони нібито, ну так умовно кажучи, розпорошені по всій території України. Якщо територія України, за винятком там оцих двохсот кілометрів цієї зони, буде захищена іншими засобами, які нам фактично надають наші партнери, то ми зможемо наші системи П П О сконцентрувати в цій двохсоткілометровій зоні. І тоді щільність нашого П П О значно збільшиться. Да? П П О – це в першу чергу якомога більше захистити території. Да? От е, е, залізний купол ізраїльський, він захищає територію Ізраїля, це територію Київської області. Там висока концентрація цих засобів, ці засоби дозволяють виявляти пуск, ну, умовно, балістичної ракети, тому що ці сантехнічні труби, вони все одно літають по балістичній траєкторії. Виявити місце пуску, виявити, зрозуміти місце падіння, дуже бистро, дуже швидко це все обрахувати, прийняти рішення, чи збивати цю болванку, чи не збивати, куди вона упаде, на пустир, чи вона упаде по, десь по е, забудові. І е, тоді приймається рішення про її знищення і необхідність його знищення. Оце, це залізний купол. От е, якщо у нас буде такий, така щільність П П О, яка дозволяє бистро, швидко обраховувати ці повітряні цілі і їх збивати, то тоді все буде трохи по-іншому. Це додатковий ресурс. Навіть там фахівці порахували, що ефект від нього буде більше, ніж там завести десять тисяч озброєних, вивчених натівських там спецназовців. Ефект від залучення літаків буде значно вищий. Ну, може бути.
Тієї е, кількості, ну, П П О, яка зараз у нас є, якщо її сконцентрувати, наприклад, да, на цих е, територіях, які не не патрулюватимуться, наприклад, цією ініціативою, е, чи вистачить, ну, наразі, чи потрібно буде якісь додаткові системи залучати?
Ну, безумовно, у нас основна проблема всієї території України – це е, питання захисту від балістичних ракет.
Мгм.
Ну, тому е, ми все одно будемо е, знаходитись під ризиком удару балістичними ракетами. Це О Т Р К «Іскандер», це «Кінжал». Е, тому нам від цього треба все одно захищатися. Крім того, розумієте, <clears throat> дуже серйозне питання вартість ураження того ж самого шахеду або крилатої ракети. Якщо крилатою ракету там можна збивати ракетами там АІМ дев'ять або там на, на крайній випадок АІМ сто двадцять, які самі по собі дороговартісні, то збивати шахед такими ракетами, ну, не, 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 немає дуже великого сенсу. Найдешевше це е, реактивний дрон-перехоплювач, який буде збивати ці шахеди. Ну, будемо дивитися. Тут головне, розумієте, тут головне входити не тільки там військову взаємодію, а входити в технічну, в політичну е, взаємодію фахівців, мови і таки, е, різних систем управління. Це е, якщо ми хочемо бути, ну, якщо не НАТО і не в НАТО, е, то ми повинні розуміти всі передові найсучасніші системи для того, щоб розробити там свої, які будуть, я впевнений, найкраще, тому що зараз всі устави НАТО будуть переписуватись, це всім зрозуміло.
Якщо буде е, здійснюватися таке патрулювання, от про яке говорять, відповідно, як тоді буде з російськими літаками, наприклад, чи матимуть, ну, ці патрулі змогу раптом, що, якщо Росія влаштовуватиме якісь провокації, як, як тоді, ну, що тоді чекає російські літаки, російську авіацію, якщо дійсно вона там влаштовуватиме ці провокації?
Ну, між літаками наших партнерів і російською авіацією все одно буде е, пояс захисту е, нашої системи П П О. Вони ж не залітають сюди не тому, що вони не хочуть. Вони ж перші дні, перші місяці вони залітали. Вони думали, що нашої авіації тут немає, П П О нашого немає. А з того часу у нас суттєво збільшилась як кількість авіації, так і кількість протиповітряних сил, засобів протиповітряних сил. Тому російські літаки сюди залітати не будуть. А чому двісті кілометрів? двісті кілометрів – це, ну, така, знаєте, така максимальна дальність е, удару ракетами або з комплексу там С триста, С чотириста, або ракетою Р тридцять сім М з борта там Су тридцять п'ять, або Су тридцять, або Су п'ятдесят сім. А, тобто вони дістати ці європейські літаки, російські літаки, винищувачі не зможуть. І засоби П В О теж не зможуть. Така, тому виникла така цифра двісті кілометрів.
Мгм. І
Зона безпеки для, для цих літаків. Це не для нас безпека, це для них.
Мгм. Ну, відповідно, останнє питання, якщо можна, з цього приводу. Якщо е, дійсно ці літаки з'являться в нашому повітряному просторі і раптом, оскільки ми розуміємо, що йдеться, наприклад, про певне перемир'я, тобто певну паузу просто в війні, а не повністю її завершення, е, чи е, матимуть, на вашу думку, взагалі, чи розглядається така можливість, що ці літаки е, ну, рап, за потреби залучити до відбиття атак російських? Ну, якщо дійсно Росія почне якісь повномасштабні дії повторні.
Ну, вони для того і будуть е, тут патрулювати і літати, для того, щоб забезпечити відсутність. Ну, тобто, яка ідея? Ідея, що зараз е, ну, пропонується на один місяць е, мораторій на е, ракетні, шахедні е, удари з обох боків, і забезпечувати це е, будуть в тому числі оці повітряні сили наших партнерів.
Мгм.
Тобто вони будуть захищати повітряний простір України в цьому, на, на той території, яка обумовлена, ну, тобто за мінус двісті кілометрів, да? І таким чином вони будуть ну, <clears throat> ну, забезпечувати, що не буде таких ударів. Але це <laughs> не значить, що росіяни не будуть намагатися їх робити. І якщо буде летіти крилата ракета, то Єврофайтер буде відворачуватись і робити вигляд, що він не бачить. Він буде її збивати. Ну, мовно кажучи, таким чином. Тобто вони будуть захищати від повітряного простору. Але вони не будуть літати на Москву і, і бомбити її там ракетами або бомбами. Вони будуть виключно в цій зоні для захисту.